Вітання. Сьогодні скинули мені відео з Трипілля, це Київська область, біля міста Українка, з тим, як виглядає місцевий полігон. Ніколи не знав, що там є полігон, на жаль. Але тепер буду знати, в якому стані він буде, теж знати. Тож, цікаво, хто їм розпоряджається, хто є власником цього полігону, хто приймає сміття, по якому тарифу вони приймають, хто туди возить це сміття і так далі. Тож, ну, подивимось на сміттєві ці <laughs> штуки, досить цікаві. Да, на жаль, на жаль. І взагалі все, що з сміттям відбувається в місті Києві, де я думаю, що і в Україні, це взагалі біч. І завод по переробці, і полігони, які закривають, і ті, які повинні вже давно були закриті. І виходить, що ну так, якось незрозуміло виходить. І стратегія розвитку по сміттю і по полігонам теж невідомо, коли вона буде, і скільки того сміття, і хто туди що завозить, і да й взагалі сміттям це повна каша. Дивіться відео, полігон, Трипілля, поїхали.